Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – довкілля. Давайте озирнемося навколо. Що ви бачите? Дерева, сонечко, пташки у небі, будинки, машини, люди. Усе це наше довкілля. Довкілля – це все, що нас оточує. Це природа, небо, земля, річки, дерева, тварини. Це і те, що створила людина – дороги, будинки, машини, школи, парки. Світлячок і черв'ячок, і жучок, і павучок, хом'ячок і їжачок, і лисичка, і синичка, соловейко і сова, а між ними ти і я. Всі в довкіллі, ми сім'я. А чим більша сім'я, тим міцніша вона, тим здоровіші ти і я. На землі є гори, степи, лани, поля, ліси, гаї, луки. Добре сховатися в спекотний день у лісі. В Україні багато лісів, особливо на Поліссі, Волині, в Карпатах. У лісі ростуть різні дерева, кущі, ягоди, гриби, цілющі трави. Живуть у наших лісах дикі тварини і птахи. Ліси – це легені нашої землі. Вони дають нам кисень. Ліси потрібно оберігати, не захаращувати їх, не ламати гілки, не знищувати дерева. Пам'ятайте, ліс – це багатство на землі. Природа дала людині надійних помічників, які допомагають їй розрізняти світло і темряву, кольори, запахи, тепло, холод. Поміркуйте, що це за помічники? Пограємо у гру «Наші вірні помічники». Я буду починати речення, а вам потрібно буде в кінці додати слово. Знайти потрібну іграшку допоможуть очі. Відрізняють солоне, кисле, гірке, солодке за допомогою рота, язичка. Із зав'язаними очима предмети розрізняють за допомогою ручок. Розрізнити запахи допоможе ніс. Зрозуміти радіопередачу допоможуть вуха. Ось такі у нас чудові помічники: очі, ніс, рот, вуха і наші долоньки. На українській землі є гори. Найвища гора Говерла знаходиться у Карпатах. Є ще в Україні і зовсім невеликі гори. Тарасова гора в Каневі, де поховано Тараса Григоровича Шевченка, Володимирська гора в Києві, Княжа гора, Високий замок у Львові. Скажіть, чи бачили ви колись гори? Або, може, піднімалися на них?
Довкілля – це також і степ. Степ – це велика, широка і довга рівнина. Степ схожий на море, без кінця і краю. В народі кажуть, безмежна рівнина, немов би море. Поле схоже на степ. Ідеш полем і далеко-далеко бачиш все навколо. Але поле, на відміну від степів, обробляють люди. Сіють жито, пшеницю, ячмінь, а над полем зависають жайворонки і співають пісню про землю, жито і пшеницю. Скажіть, дітки, а що можна робити, щоб наша земля, наш край були красивішими? Вірно, можна саджати на клумбі квіти, весною висаджувати дерева, старатися не смітити у довкіллі. Слід оберігати все живе на землі, щоб цією красою могли любуватися всі люди, щоб красувався рідний край в зеленому гіллі. Посадимо на горбочку гай, сосну і дубки малі. Високі стануть дерева, піднімуться до хмар. У гаї житимуть сова, зозуля і шинкар. Тут зійдуть проліски ясні, фіалки і розмай. Розквітне ними навесні увесь зелений гай. Протопче лиска тут сліди, прискаче й зайчик сам. І люди, що прийдуть сюди, спасибі скажуть нам. На цьому, дітки, наше заняття закінчується. До нових зустрічей!